Черговий тиждень, черговий раз подарунки для фронту. Черговий раз це майже тридцять мільйонів гривень. Що передаємо сьогодні, це вже не скарб, це мрія. Ми передаємо п'ять контейнерно-ремонтних майстерень. І всього, якщо ви будете брати, ми поставили двісті дев'яносто шість прально-душових комплексів, двісті дев'яносто шість. І до кінця місяця буде поставлено ще п'ять. Це буде більше трьохсот прально-душових комплексів, більше сотні пересувних авторемонтних майстерень, а ще додатково комплекси шиномонтажу, шиномонтаж Ренфлет для броньованих машин, комплекси зарядні, які одночасно заряджають акумулятори. І все це більше п'ятисот одиниць техніки, якими забезпечуються бригади за мій кошт і за кошти справи громад. Ми цим живемо, ми цим пишаємося. І нам дуже вдячні Збройні сили. Але є ті, хто нам перешкоджають. Сьогодні ми отримали повідомлення з банку про те, що за те, що банк кредитував закупівлю зброї, оперативно-тактичних безпілотних літальних апаратів з рентабельністю нуль цілих п'ять десятих відсотка, кредити були повністю повернуті ще в минулому році. Основна поставка йшла в двадцять третьому році для контрнаступу. Банк сьогодні позбавили можливості кредитувати будь-кого, в тому числі кредитувати Збройні сили. У мене запитання до департаменту контррозвідки ес бе у. Бо коли вони борються з Порошенко, я до цього вже звик. А коли вони борються не з Порошенко, а з Збройними силами, і внаслідок цього POSEIDON, на жаль, вимушений був повністю припинити постачання оперативно-тактичних безпілотних літальних апаратів Збройним силам. Вони хочуть, щоб їх поставляли тільки структури, які наближені до влади, через які вони крадуть. Як це уявити? Важко. ес бе у, чекаю від вас реакції.